Всім привіт! Відео називається «Електроканістра для теплового насосу». В чому суть? Чому так назвав це відео? Дивіться, я є, як сказати, прибічником там всього нового. Теплові насоси, електромобілі, там, сонячні батареї, альтернативна енергетика, це все мене дуже цікавить, це все, ну, якби моє. От. І ми там заливаємо зараз там теплу підлогу. У мене там, ну, будинок в стадії ремонту, там заливаємо теплу підлогу. От. І сьогодні там зранку, як завжди, як всіх, там потушили світло. От. І якби, а я якраз от пару днів назад, ну, як сказати, е, поміняв електромобіль один на інший. І е, от там цей, той, що був перед тим, це був Volkswagen ай ді чотири. І з нього не можна було брати, ну там пробували, там, я хотів там, <clears throat> якби було ізначально, коли куплявся він, я думав, що буде якийсь девайс, через який можна буде запитувати будинок. Але такого не сталося. І я його продав, він був абсолютно хороша машина, нова, ніяких там проблем з нею не було, тільки хороші спогади про неї залишилися. От. А цю машину, яку я взяв, вона, в неї є, як сказати, ну, розда-, вона може роздавати електроенергію. Запас в неї сто вісім кіловат, і тут якби достатньо. От. До чого я це веду? Е, ідея, е, після того, як ми сьогодні підключили оце все, я думав, у мене є генератор, думав підключати, але потім думаю, та для чого, попробуємо зробити так. У мене не було переходника, тому я там фазову отверточку взяв, зрозумів, де фаза, де там земля, де ноль, в тій китайській розетці. Запхав туди два провода, підцепили вилку, переноску і підключили бетономішалку. Бетономішалка працювала десь годин чотири, ну, плюс-мінус чотири-п'ять годин, ну, не буду там. От, і за цей весь час, там є відео десь там в шорцах на каналі, тобто за цей весь час вона навіть не взяла одного відсотку. І я зрозумів, мене це якби на, навело на думку на те, що ця машина, якщо купляється, кажуть, всі там втрачають на електричках, всі там цей. Ну да, якщо її купити і зразу продати, то втратиш. На айдішці я теж там трошки втратив, ну небагато, але втратив. Справа навіть не в тому. Справа в іншому. Дивіться, якщо в мене є план повішати ще сонячні панелі, інвертор, от, і це все підключити. І якщо ну, виникла така ідея, що замість генератора використовувати оцей електромобіль. Йому запасу сто вісім кіловат електрики. І це ж, яким чином це можна робити? Я в основному працюю вдома, тобто більшу половину часу я буваю вдома. От. І я можу днем від сонячних панелей просто безкоштовно получати і акумулювати в акумуляторах це тепло. Ну, не тепло, а енергію. І потім вночі її віддавати, там, чи вночі, чи там днем, да будь-коли. То в мене заряджена батарейка, я Заряд, ну, беру від неї, там, в мене йде споживання будинку. Плюс в мене я заказав інвертор ще на десять кіловат. Там можна брати, там, ну, за про схеми підключення чуть пізніше розкажу. Зараз розкажу, що я запланував собі, бо я вже там, як сказати, спілкувався з фахівцями, ну це теж трошки пізніше розкажу. От. А в чому полягає от, е, суть цього всього? Що ми акумулюємо сонячну енергію в автомобілі і з автомобіля віддаємо потім будинку. І я зрозумів, що е, практика показала, що тепловий насос, той, що в мене стоїть, він бере приблизно плюс-мінус один кіловат. Тобто, якщо ми множимо його на сто вісім, то мені його хватить там на сто вісім годин. Ні, да, на сто вісім годин. сто вісім годин – це п'ять суток практично. Безперебійного цього. Тобто, будь-який блекаут можна спокійно пережити з теплом. Чому б ні? Тобто, тут батарея літій-желізофосфатна. Вони обіцяють шість тисяч циклів. Ну, хай три тисячі циклів. Це від ста, від нуля до ста. Це от цикл повний. Да? Тому тут я такий... Я зразу от, я рахувати вмію і все розумію. Електрика піднялася зараз чотири, там, скільки, п'ятдесят, не знаю, ще не приходив рахунок. От. І стало зрозуміло, що от, е, втрачати таку можливість не хочеться абсолютно. Я позвонив там до товариша, який більше тим займається. Він каже, ти знаєш, ми пробували там декілька разів робили там замовникам своїм, але е, вони відказалися, тому що вони зранку, в них не такі великі батареї були, в них там одного була Honda ем ен ес, і ен ес, там десь п'ятдесят кіловат батарея літій-іонна, в другого там B Y D якась, але маленька там батарея, там сорок-п'ятдесят кіловат. Тобто, ну, і вони, коротше, погралися, погралися і плюнули. Тобто не захотіли тим займатися. Я, ну, думаю, що навіть п'ятдесят кіловат батарея це теж достатньо. Тобто, як альтернатива, якщо у вас є електромобіль і він може роздавати, подумайте над тим, якщо у вас є сонячна станція, так як я от планую, я хочу стати, ну, абсолютно автономним. Ну, там, може, якийсь час я буду від мережі питатися. І то зимою. А літом, я думаю, що повністю буду, ну, автономний. У мене є на шість кіловат літій желізофосфатний акумулятор, я придбав. Поставлю на вісім чи на десять кіловат сонячних станцій, сонячних панелей на десять кіловат це інвертор. От. І про схему підключення я потім в другому відео якомусь, коли я вже це все зроблю, я виложу і покажу, як воно от все буде працювати. От. Не з захватом товариш прийняв ту мою цю, от, каже, не дай Бог там щось, там може згоріти електромобіль там, чи ще щось. Я подивився сьогоднішньому по цьому, як воно все працює, ну, що тут може згоріти. Просто не цепляти лишніх там цих В мене там йде вихід такий хитрий на три з половиною, ну, на шістнадцять ампер і два, походу, по вісім. Вона може видавати там сім кіловат. Оця машина може роздавати сім кіловат. Але мені сім кіловат взагалі не потрібно. Мені три з половиною кіловата, ну, за глаза хватає. Там насос якийсь включити, бойлер повиключав. От, е, ну, що ще треба там? Включиться якийсь, навіть як бойлер там буде там півтора кіловата чи два кіловата брати. Тепловий насос, бойлер, тобто того хватає, там холодильник якийсь там, ну, це так, якщо взяти там грубо, що, якщо бойлером не користуватися, то взагалі хватає. От, і до чого щось ще хотів сказати. Це от все дуже, якби, правильно, тому що якщо ти купляєш машину таку, да, то вона має себе, ну як, окупляти. Вона має їздити безкоштовно. Ну, не безкоштовно, але якщо будуть сонячні панелі, то літо вона їздить безкоштовно. Дивіться, ще на рахунок зими кажуть, зима, там маленький день, там то сьо. Згоден. Зимою ми переходимо на іншу е, схему. Літом ми працюємо від сонячних панелей, зимою ми заряджаємося по нічному тарифу. Знову ж товариш поправив, каже, а якщо не буде світла? Ну, не буде світла, значить будемо заправлятися по денному. Ну, в мене якби сто вісім кіловат тут, і там світла не буде в одну ніч, на другу ніч буде. Все одно дозаряжу то. Тобто тут вже така історія, що ну, вихід завжди є. Я не хочу принципово платити тій державі за те, що, ну, бо я розумію, що ті гроші просто йдуть, ну, як кажуть, мимо каси. Я не хочу бути, ну, як сказати, просто платити за повітря. Краще вкласти ті гроші там в сонячні станції, там, в електромобіль, то все. Я розумію, що не в кожного є можливість е, така от це зробити, але в кого є електромобілі, в кого є е, сонячні станції. Сонячна станція плюс електромобіль – це просто ваша, ну, е, незалежність. Я рахую так. Ну, ну, далі буде. Я хочу зрозуміти, е, я ще сам до кінця не розумію, тому що сьогодні тільки от прийшла така думка. Я, я знаю, що я це зроблю, і воно буде працювати. Тобто, е, зробиться як, що сонячна станція літом заряджає електромобіль, електромобіль, коли нема світла, і навіть коли воно є, е, він живить будинок. Якщо виключається світло, якщо не вистачає інвертора. Якщо вистачає інвертора, то тоді там працює від інвертора. Якщо не вистачає інвертора, то тоді не береться з мережі, а береться від електромобіля. Коли я вдома. Коли мене вдома нема, питає, ну, воно працює від інвертора.
Е, зрозуміло, зимою по нічному тарифу заряджаємо електромобіль і е, віддаємо. Ну, понятно, що будуть там ті станції, ця сонячні панелі, там якщо десять кіловат я поставлю, вони, вони там кіловат, два кіловати, там, плюс-мінус, якщо буде сонячний день, то все повністю будуть давати. От, ну, зимою менше, тому що зимою там, ну, світовий день він там вісім годин має приблизно. Літом він має, ви самі знаєте, двадцять годин, там, плюс-мінус, там, вісімнадцять. От, а зимою вісім. Тому тут якби так. От і все, що хотілося сказати. Ну, буде багато цікавого. Теплові насоси, ну, потихеньку продаємо, робимо. Зараз в наявності, що хочу сказати, в наявності є один Тадіран. З понеділка будемо робити п'яти кіловатний, один без водяної помпи, це такий буде економ-варіант, п'яти кіловатний насос, тому що теж на них є попит. Люди там будують будинки там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят квадратів, невеличкі такі як квартири. От, в основному такі дуплекси маленькі, ну, різні, не буду казати, там котеджні містечка цілі будують, і там такий попит на такі, на такі теплові насоси теж є. От, буде Електролюкс один, ну і Тадіран ще один, бо їх, вони якби якість, ціна дуже хороша. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого, будемо разом робити цей світ краще. Хай кожного береже Господь і миру нам.